Вітаю, друзі, підписники. Сьогодні на ремонті бензопила Штіль ем ес сто вісімдесят. Можна по праву сказати, така народна пила, оскільки саме цю модель було випущено саме найбільше по всьому світі. Після сто вісімдесятого штіля сто тридцять сьома Хускварна йде по кількості штук. От саме сто вісімдесятий штіль займає перше місце по кількості випущених бензопил. Проблема в цій бензопильці така. Мені дав на ремонт такий постарший чоловік уже. Каже, що бензопила заведеться, він нею, ну, трішки попрацює, потім, якщо заглушить, і вже не можна завести, і каже, день, і каже, на другий день заводжу, вже заводиться, а того дня не може він завести і все. Цікавий такий симптом. <laughs> Хоча деколи диву даєшся, як люди знаходять собі проблеми, ну, не розуміючи, в чому може бути проблема. Часто мені навіть попадалося, що банально людина з перелі карбюратор, ну, прогавить холодний пуск, тобто цей підсос внизу на, або не вчує, що там бензопила схватила і далі дергає. Або. Ну і потім уже мучиться. Перелью так бензопилу, що я відкручую свічу, а відти буквально можна виляти сто грам бензину. <laughs> Так що всякі випадки бувають. В чому може бути причина така, що бензопила е, працює, потім не може її завести? Ну, я думаю, що дві е, головні причини. Це перше, що може бути забитий топливний фільтр, ну і взагалі система. <clears throat> Але, скорше всього, навпаки, бензопила трішки, можливо, підливає, переливає. Переливає за те, що або ігла підвисає, і коли бензопила постоїть, то топливо, ну, ніби вивітриться, через день там її знову можна завести. Такі два варіанти. Ще можливий варіант — це катушка. Катушка запалення. Може, може, але це вже дуже-дуже такий рідкісний варіант. Ну і, звичайно, компресія, якщо слаба, але б її тоді на гарячу важко було завести. А так, ну не знаю, будемо, будемо дивитися, розбираємо, дивимося.
Сміття тут, звичайно, як завжди, багато. О, погляньте, що робиться. Так, не солодко доводилось в бензопилі працювати. Дивіться, що тут робиться. Бачите? Навіть в впускному. Я думаю, що сильно забита оця верхня мембрана, згору сміття мало би бути. І за то йде перелив карбуратора. Скоріше всього, в цьому і є проблема. Але подивимося ще. Розберемо то, можливо, ще якась інша може бути проблема. Чому так не вилазить? Спускаємо повітря з бензобака обов'язково. І тільки після того стягаємо топливний шланг. Зразу видно, що бензопила. О, дивіться, що тут робиться. То, що я кажу. <laughs> Топливо залито конкретно. О. Так, розбираємо, дивимося, що тут робиться. Бензопила, до речі, з дві тисячі шістнадцятого року. Я думаю, що карбуратор ще ніхто, можливо, і не відкручував, не дивився.
Це у нас виходить вісім років, так, бензопилі? вісім, дев'ять, дев'ять. Так. Ось, що я кажу. Погляньте. Оце все сміття. До речі, воно навіть перекриває діафрагму, цей декомпенсатор, значить, не працює справно мембрана. І оце сміття тисне, наче штопорит, якби виходить, оту мембрану, і голка постійно у такому, ну, якби нажатому стані. Ну, я думаю, це буде основна проблема, основна причина поломки. Так, як я собі і міркував. Ну, сама іголка не підвисає, нічого там, все добре. Але оце сміття, як кажуть, зробило всю погоду. До речі, сіточка майже чиста, така якась невеличка одна смітинка тут є. Ну, я все одно зараз я все це продую очищувачем карбуратора, прочищу. <clears throat> Продую компресор, верніше, прочищу очищувачем. Складаю. Так. До речі, хотів таку одну пораду вам при нагоді. Дивіться, якщо у вас сильно зайнята так бензопила, і ви зняли карбуратора, то ви можете завести її без карбуратора. Вона заведеться. Зараз я її можу завести. Що це вам дає? Ну, ви, по-перше, точно продує вам всю поршневу.
Але це один із варіантів, скажімо так, можливість перевірити і переконатися в тому, чи справна система запалення. Тобто свіча, катушка. Так, бо якщо топливо є, тут ви можете навіть шприцом впирснути топливо без карбюратора. Якщо система зажигання справна, то бензопила заведеться. Якщо вона щось несправна, то ви тут, навіть якщо так заллєте багато топлива, вона не заведеться. Але от зараз я, щоб ви не сумнівалися, дивіться, вона має завести без того всього. Декілька разів дьорнули і во. І все. <laughs> Камера продута, прочищена. Такий спосіб завести. Якщо несправна катушка або свіча, вона не заведеться. В даному випадку було дуже сильно залито, там, тому довелося декілька разів так дергати. Якщо не, там немножко, то буквально два-три рази ви дергнете і, і все. Так, зараз все це прочищаю, заодно стартер відкручу, топливний фільтр вісім років вже бензопилі прийдеться поміняти. Ну і вже заодно також відкручу глушителя, прочищу віконечко, там подивлюся, щоб вже, як кажуть, таке Т О було придано для бензопили, для того, щоб вона справно працювала ще дов-, довший час. Так, ну, думаю, вам далі не буде цікаво, це стандартно все вже і в попередніх відео я показував. Це таке коротке, невеличке відео, так що, думаю, чимось вам ці мої поради пригодяться. Майте на увазі такі дрібниці. Так. Ну, всім пока, до слідуючих відео.